Село на півночі Чернігівщини, де проживає 370 людей, має професійний футбольний клуб «Кудрівка Нива». Стадіон «Кудрівка Арена» вміщує 500 глядачів. Якщо на трибунах розсадити всіх жителів села, то залишиться більше сотні вільних місць. Такий вигляд сільський стадіон мав у 2019 році. З 2023 року тут уже проводили футбольні матчі другої ліги чемпіонату України та грала національна збірна серед ветеранів.
Зірки українського футболу були в захваті від нашого газону.
З нового сезону ФК «Кудрівка» гратиме у першій лізі чемпіонату України з футболу. Для проведення матчів такого рівня стадіон має відповідати стандартам професіональної футбольної ліги України та отримати атестацію. Тому Кудрівську арену добудовують.
Огорожа, звичайно, в селі не зрозуміли цього, було гарно і без огорожі, але ж потрібно було огородити стандарт 2,5 метри, не повинно бути нижче.
За вимогами першої ліги вболівальників перед входом на стадіон мають зустрічати стюарди.
Зазвичай у нас сільські, ми всіх знаємо, то паспорти не вимагаємо, білетів у нас ніколи ніхто не продавав.
З'явилась іще одна огорожа, яка відмежовує зону глядачів від поля. На ній же може бути розміщена реклама, показує Тетяна Гончаренко. На стадіоні з'являться нові вбиральні для вболівальників.
Вони були, але це були звичайні вуличні туалети сільського типу.
Олександр будує перегородку, яка відділятиме чоловічу і жіночу вбиральні.
Дерев'яна основа, потім гіпсокартон і плитка кахельна.
На будівництві, окрім приїжджих спеціалістів, працюють місцеві різнороби. Олександр із сусідньої Сосниці.
Що загадає? Ми на всі руки мастера.
Над трибунами будують приміщення. Тут працюватимуть коментатори, режисери трансляцій, спостерігачі, будуть і місця для VIP-персон. Такий вигляд мають роздягальні для команд. Під вимоги першої ліги їх мають розширити, в тому числі і санвузли для спортсменів. Також триває будівництво роздягалень для арбітрів, приміщень для допінг-контролю, аптечного пункту. Якщо арену не встигнуть атестувати, команда гратиме на резервних стадіонах за межами області, сказав Суспільному президент футбольного клубу «Кудрівка» Роман Солодаренко.
Але основний стадіон і все робимо для того, щоб грати тільки в Кудровці.
Місцевий житель Микола каже, ходитиме на матчі першої ліги, якщо будуть пускати глядачів.
Конечно. А чого ж? Якщо буде время ловке, так будемо ходити.
Якщо Чернігівська ОВА дозволить проведення матчів з глядачами, то кількість місць на трибунах збільшать до 1500. Як сказала староста, на матчі в Кудрівку з'їжджаються із довколишніх населених пунктів. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.